Привіт усім любителям сирників, чізкейків та й взагалі будь-яких десертів із сиру. Сьогодні у мене сирник з росою. Це неймовірна ніжна хмаринка, яку так і <laughs> хочеться куснути. Обов'язково дивіться це відео до кінця, підписуйтеся, ставте вподобайку та готуйте разом зі мною. Ось інгредієнти ви можете прочитати на відео, а також детальний опис приготування буде написаний внизу під відео. Отож, готуємо. Спочатку я змішую яйця, жовтки, цукор і перебиваю у пишну світлу масу до розтоплення цукру. Можна одразу робити це з допомогою вінчика, а можна виделкою. І цю суміш відкладаємо в сторону. Беремо просіяне уже борошно та холодне масло. Маргарини різні я не купую, купую лише масло не менше 82% жирності. І обвалюю масло у борошні періодично та натираю на грубій терці. І так, доки масло не закінчиться. Тоді з допомогою пальців перетираю масло з борошном у крихту. Далі об'єдную всі інгредієнти. Додаю порошок до випічки, тобто розпушувач, та вливаю яєчну суміш. І буду замішувати тісто. Тісто довго місити не потрібно, лише щоб об'єдналися інгредієнти і воно зібралося в одну кулю. Можна робити це з допомогою спеціальних насадок, а можна робити руками. Ось я спочатку змішала насадкою від міксера, а тоді все роблю руками. Тісто замішується дуже швидко, довго не місимо, тому що почне відділятися масло. Ось і все. В холодильник тісто я не відкладала, а одразу ж взяла форму. Тут у мене форма менша, але раджу брати форму приблизно 33 на 23 см. На початку відео фото сирника я пекла його саме в такій формі 33 на 23. Ось я розкатала тісто на пергаменті, а тоді вкладаю його разом з пергаментом у форму. Ви робіть, як зручно вам. Можете робити так, як я, а можете одразу ж формувати тісто у формі з пергаментом. Пробуйте і шукайте свій зручний спосіб.
Ось підрізаю верх, щоб він був рівненьким. Додаю тіста там, де його замало, так, щоб приблизно всюди була однакова товщина тіста. Ось так. Ця форма виявилася трохи заглибокою, і потім дуже було складно вийняти сирник із форми. Тому не беріть маленьку форму. Беріть так, як я написала, приблизно від 30 см. Ось так. І готово, основа сформована. Приступаємо до начинки. Змішуємо кисломолочний сир. Якщо у вас домашній, то добре віддушіть його від рідини. Зайва рідина нам тут не потрібна. Окремо ми беремо молоко від загальної кількості і змішуємо його з пудингом. Відкладаємо в сторону. А у великій посудині я змішала жовтки, яйця, цукор і сир. А також олію сюди одразу можна додати. І все-все добре перебиваємо блендером до стану гладкості, щоб не було ніяких комочків, ніяких грудочок. Тісто має бути однорідним. Ось готово. І тоді вливаємо суміш молока, молоко обов'язково холодне, суміш молока і пудингу. І знову все добре перемішуємо, щоб усі компоненти об'єдналися. І все, наша суміш готова. Також за бажанням тут ще можна, окрім звичайного цукру, додати одну пачку ванільного. Це не обов'язково, тут уже як ви хочете. Ось я ще раз все перебиваю разом, і наша начинка буде готовою. Розігріваємо уже духовку заздалегідь і будемо випікати. І дивіться, тут є такий невеличкий нюанс. Я білки одразу виклала на сир і пекла все одразу, але вони в мене пригоріли. Хоча раніше, коли я пекла цей сирник у газовій духовці, все було нормально і білки не пригорали. А от у мене зараз вже нова духовка електрична, і в ній все дуже швидко припікається, вона дуже пече сильно. Тому ви будьте уважні, я раджу краще спочатку спекти сирник приблизно 50 хвилин, і коли він уже буде печений, тоді вже збити білки з цукром до стійких піків. І вже на готовий сирник, ось я текстом також прописала, і вже на готовий сирник викласти ці білки і відправити ще випікатися приблизно на 10-15 хвилинок. Ось тут я показую, що ще олію потрібно було додати, бо я не зняла. Але я це все вам говорила і прописала, як на відео, так і внизу. Тому не хвилюйтеся, все добре. Ось, бачите, я одразу випікала білки. Краще такого не робити. Вони в мене підгоріли. Тому спочатку випікаємо сирник, а тоді ще на 10-15 хвилин зверху печемо з білками. Після випікання залишаємо у формі приблизно на 2 години, а далі виймаємо і насолоджуємося неймовірним смаком. Готуйте обов'язково. Дякую.